Руку допомоги бійцям АТО простягли канадські медики. Хірурги з-за океану готові безкоштовно оперувати українських військових. Наразі шукають осіб, яким найбільше потрібна допомога.
Специфіка допомоги полягає в тому, що ці хірурги, вони можуть оперувати ділянку обличчя, голови, а також верхні кінцівки, руки. Є в людини внаслідок поранення дефект кісткової тканини в черепі, і потрібно замінити його пластиною. То ці всі пластини, які використовуються під час цих операцій, під час реконструкції верхніх щелеп, нижніх щелеп, під час таких операцій, вони всі надаються безкоштовно.
Волонтери такі ініціативи підтримують. Кажуть, період із безкоштовним оперуванням вояків за кордоном минув. А такі операції є дороговартісними і не всім по кишені. Зараз чимало бійців знаходяться на реабілітації, тому не можуть пройти лікування. Але все ж одного пацієнта вдалося знайти.
На даний момент у нас готується швидше всього до цієї операції Римик Олександр, оскільки ми, власне, планували літом, що він проведе таку операцію пластичну в обласній лікарні, але оскільки є така можливість провести це в Києві і з такими спеціалістами, то однозначно, напевне, він поїде в Київ і прооперується.
Роман Фіщук додає, телефонні дзвінки від бійців та їх рідних продовжують надходити, адже це не тільки шанс отримати нове обличчя, відновити чи покращити роботу рук, це ще й можливість зміцнити свій моральний та психологічний стан. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.